ЗАТРИМАННЯ ВІЙСЬКОВОЗОБОВ'ЯЗАНИХ при спробі незаконного перетину державного кордону чи просто якщо військовозобов'язаний вирішив відпочити в горах. І так, розберемо відповідь на це питання на конкретному практичному прикладі, відповідь юриста. І так, військовозобов'язаний чоловік приїхав до Ворохти відпочити разом з друзями. На залізничному вокзалі він був зупинений Державною прикордонною службою. Працівники Де Пе Ес У перевірили в нього документи, запитали військово-обліковий документ, його наявність та перебування на військовому обліку. У військовозобов'язаного таких документів не було. Він зареєстрований та мешкає в іншому місці. І у працівників прикордонної служби виникли питання та підозра, що військовозобов'язаний приїхав в Ворохту, щоб незаконно перетнути державний кордон. Що відбувається далі? Складається протокол про адміністративне затримання за статтею двісті четвертою прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення за спробу незаконного перетину кордону. Затримуються на три доби такі військовозобов'язані і знаходяться у прикордонній службі ці три доби. Що відбувається надалі? Також складається протокол про адміністративне правопорушення, де відображається фабула вчинення правопорушення. Відповідно до практичного прикладу, це те, що військовозобов'язаний прибув на залізничний вокзал Ворохти та у ході проведення відповідних заходів було встановлено, що він хотів незаконно перетнути державний кордон. Після того складаються інші адміністративні матеріали, відбира-, відбирається пояснення щодо того, чи мав на меті перетнути кордон, чи не мав на меті перетнути державний кордон. У зв'язку із тим, що у військовозобов'язаних були відсутні військово-облікові документи, працівники Те Це Ка поставили його на військовий облік у зазначеній місцевості відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Так, мають право, неважливо, де, де військовозобов'язаний народився, хрестився, зареєстрований, перебував, не перебуває на військовому обліку, працює, навчається, це неважливо. У будь-якій області можуть поставити на військовий облік. Була пройдена військова лікарська комісія, військовозобов'язаного було визнано придатним до військової служби, оформлення тимчасово. І після того, що відбувається надалі? Якщо немає підстав для відстрочки, відповідно до В Л К визнано придатним до військової служби, у подальшому такі військовозобов'язані підлягають мобілізації, а протокол про адміністративне правопорушення спрямовується до суду, відбувається суд та, як правило, притягають до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Ось таким чином може бути, якщо військовозобов'язаний порушує правила військового обліку Перебуває плюс-мінус близько до кордону, такі військовозобов'язані можуть бути затримані працівниками Д П С У, складені адміністративні матеріали, а співробітники Т Ц К можуть поставити на військовий облік, якщо, ще раз наголошую, відсутній військово-обліковий документ та порушуються правила військового обліку. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, якщо необхідно оскаржити, наголошую, незаконні дії працівників Д П С У чи Т Ц К, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.